Шановна громада, дорога родина, а ви можете привітати нас і насолодитися нашим ювілейним 10-м випуском «НеЗрада», де ми не розповідаємо жодної зради, а розповідаємо про вдалі операції на дипломатичному напрямку, а також на фронті. Отож, розпочинаємо. Розпочнемо наш випуск з легкого порно. Нарешті США офіційно передає нам ATACMS, які будуть літати до 300 кілометрів, і русняві попки будуть горіти краще, ніж попки. Через те, що, перше, наш прекрасний союзник Байден сказав, що вони можуть надавати нам ATACMS в великій кількості через те, що нарешті вони змогли і навчилися їх робити достатньо для того, щоб ВПК Америки не страждало. Тобто вони зможуть передавати ракети нам, ми будемо бомбіть Бомбас, бомбіть Росіюшку, матушку, а при тому американські склади не будуть звільнятись через те, що ВПК Америки зараз працює на надто новому рівні, і вони дійсно збільшили кількість виробництва атакамсів. Будемо сподіватися, що безперервна допомога США допоможе нам вирівняти фронт, адже відверто зараз ситуація достатньо складна. Нарешті у нас з'являться свої аналоги кабів, адже американці, точніше британці, перепрошую, боже, дай Боже королеві, точніше королю, передають нам нарешті авіабомби Paveway, які будуть важити 230 кг. Звісно, це важко порівняти з ФАБом 1500 або з ФАБом 3000, але тим не менше це прекрасна бомбео, яка зможе до 30 кілометрів знищувати все, що рухається на території тимчасово окупованих територій. Ви, до речі, зараз побачите офігенне відео, як прекрасно діють ці бомби, і нарешті ми зможемо грати в обидві ворота. І не тільки каби будуть прилітати по нашій території, а й ми будемо бомбіть Росію.
Come on. Jesus wept! Woo! Have that, motherfucker! Fuck me, I think that's knocked me fillings out.
Трішечки музикальних новин. Надійка Дорофєєва разом з Лебігою написали нову пісню. І ви задумаєтесь, якого хера я розповідаю тут про якісь пісні української попси, але насправді це дуже круто. Через те, що вони оголосили про свою пісню на Твічі і робили це все онлайн, при цьому організовували збір. І Лебіга, як завжди, побив рекорд зборів на Твічі, зібравши, якщо я не помиляюсь, 5,4 мільйони гривень за один збір. Завдяки звичайному хайпу, завдяки звичайній волонтерській діяльності, а також блогерській діяльності, на Твічі вони змогли закрити 5 мільйонів 400 тисяч гривень, при тому написавши пісню, яка зараз знаходиться в топ-чартах української музики. І як би це здавалося б не кумедним, але значно краще, щоб українська попса була в чартах, ніж якась російська лажа. Адже нещодавно я дивився на Spotify і побачив, що там досі існує російське музло. Тому, якщо слухаєш російське музло, то ти мудак, а мудаком бути...
Думаю, це не прикольно. Кожна душа тут бажає світла, кожен шукає своє бікла.
Сили оборони України збили російський ракетоносій Ту-22М. Це надзвичайно рідкісний літак, адже їх в Російській Федерації наразі налічується всього 65. Хотів би сказати, що 66, як пише в Вікіпедії, але ж один ми збили. І це означає, що тим теоретично ракет по Україні буде прилітати менше, адже в них є все менше і менше можливостей. Тим більше, що потрібно розуміти, що за час від останнього виготовленого Ту-22М пройшло достатньо багато часу, і це все ж таки радянські літаки. Тобто не всі з них можуть експлуатуватися, не всі з них можуть взлітати. Сподіваємося, що з кожним місяцем цих літаків у росіян буде значно менше, і відповідно ракет по Україні теж прилітатиме значно менше. Також чекаємо від наших союзників F-16, Петріоти і тому подібні прикольдеси, з якими ми зможемо боронити наше небо і знищувати ворогів. А, до речі, гляньте, як прикольно він падає так. Класно. Я достатньо скептично ставлюся до наших союзників, але є ті, з якими співпрацювати як країни-союзників надзвичайно комфортно. Це, власне, всі країни Балтії, не ображайтеся, Латвія, Литва, Естонія. І от Латвія домовилася і підписала з нами партнерський договір про те, що вони будуть кожного року віддавати 0,25% власного ВВП на обороноздатність України. Це цілком логічне рішення з їхньої сторони, адже вони розуміють, що якщо Україна впаде, вони просто-напросто будуть наступними. І зараз є величезна ймовірність того, що вони будуть наступними незалежно від того, чи Україна продовжить свою боротьбу, чи ні. Адже росіяни зараз збирають війська біля кордону всіх балтійських країн і проводять величезну кількість різних нахабних операцій. Але дана новинка і дане, так би мовити, співробітництво допомагає нам дійсно посилити нашу обороноздатність і водночас прикривати Європу від майбутніх терактів, які обов'язково Росія буде продовжувати робити. Тепер не так хороша новина, як надзвичайно важлива. В інтернеті вийшов мобільний тренажер з тактичної медицини. Тобто ви можете завантажити собі умовний тренажер на комп'ютер, і він допоможе вам з знаннями по тактичній медицині за системою March. Тобто ви будете навчатися в інтернеті, як накладати турнікет, як накладати тампонаду, бандажування, коли у вас пневмоторакс тощо. Воно подетально розповість вам, що робити, і плюс ви будете грати за умовного бійця, який буде надавати цю тактичну медицину. Тобто так, практики у вас, звісно, що буде мінімально при цьому через те, що це все ж таки комп'ютерна гра. Тим не менше, ви будете отримувати ту базу даних і ту базу знань, яка знадобиться вам в майбутньому. Адже очевидно, що кількість військовослужбовців в майбутньому збільшиться, і закон про мобілізацію буде давати своє. Тому я рекомендую кожному готуватися вже сьогодні, вже зараз, для того, щоб бути підготовленим бійцем, для того, щоб мати навички, які допоможуть вам на полі бою. І ми залишимо посилання на цю гру під цим відео, тому заходьте, завантажуйте, самовдосконалюйтесь і покращуйте свої навички вже сьогодні.
LifesaverSIM – це мобільний застосунок для навчання та тренування навичок з тактичної медицини та першої допомоги у інтерактивній ігровій формі. Ігровий метод тренування, симуляційні сценарії для вивчення і відпрацювання протоколів порятунку життя та тактичної бойової допомоги пораненим. Завдяки цьому користувач може здійснити сотні спроб без ризику завдати шкоду і вчитися на помилках. Навчальний режим, різні рівні складності, аналіз дій та помилок користувача з видачею рекомендацій щодо покращення. Навички та знання, отримані в результаті ігрового тренування, переносяться на реальне практичне застосування. Створюється українцями для сил оборони всіх військовослужбовців та спеціалізованих ролей – бійців-рятувальників, бойових медиків, парамедиків.
Новина, яка в черговий раз підтверджує, що українці – це одна з найпрекрасніших і найсильніших націй у світі. Росіяни продовжують бомбити наші міста. Кожного дня, на жаль, гинуть українці по всій країні від російських ракет. Але тим не менше, як тільки центри переливання крові або будь-які лікарні розповідають в соціальних мережах чи будь-де, що в них є потреба у крові, чи потреба у якійсь іншій допомозі, буквально за лічені хвилини, за години сотні і десятки українців приходять до цих центрів переливання крові тощо і надають ті можливості, які вони можуть надати. Нещодавно, наприклад, в Чернігові відбулася ракетна атака, де, на жаль, постраждала велика кількість людей і загинули також діти. І як тільки була потрібна кров, десятки, сотні чернігівчан по всьому місту пішли здавати кров для того, щоб закрити ці потреби. Зараз ви побачите відео, яке є прекрасним показником того, що незалежно від надскладної ситуації, яка відбувається в Україні, незалежно від того, що війна вже триває 2 роки, ми все одно об'єднані однією ідеєю, ідеєю перемоги України і життя в мирі. Тому продовжуйте допомагати один одному, продовжуйте донатити, самовдосконалюйтесь і готуйтеся до справжньої боротьби, яка продовжується кожного дня і кожної секунди. А також на цьому я хочу закінчити наше відео і подякувати кожному, хто залишається разом з нами. Відпусточка закінчилася, тому я сподіваюся, що випуски будуть виходити, як завжди, кожного тижня. А також нагадую вам, що ви можете підписатись на цей канал, поставити лайк, написати коментар, який є надзвичайно потрібним для того, щоб більше людей бачили наші випуски, і для того, щоб більше людей знали про наш канал. А також натискайте дзвоник. Плюс ви можете пригостити нас кавою на BuyMeACoffee або стати нашим патроном. Хорошого вам дня і не забувайте, хто не донатить, той плуг. Слава Україні!